Доброго дня! Сьогодні демонструю відеоінструкцію на тему, як замінити план поверху із збереженням його інтерактивної розмітки. В попередній відеоінструкції я демонстрував, як провести аналогічну дію з інтерактивним фасадом, використовуючи продукт G-PLUS Visual. В інтерактивному режимі ми змінили план головного рендеру, додавши таку кляксу. Зараз продемонструю, як аналогічну подію виконати, використовуючи шахівницю G-PLUS Visual і план безпосередньо поверху. Що ж, відкриваємо даний план поверху, бачимо, що у нас проведена його інтерактивна розмітка. Якщо з певних причин нам потрібно замінити план поверху, наприклад, додана нова інформація, додані певні піктограми, пояснення, наповнення, можливо, і ми бажаємо при цьому зберегти попередню інтерактивну розмітку, для цього не потрібно видаляти всю розмітку і знову проводити роботи з інтерактивізації плану поверху. Достатньо замінити лише фотографію. Що ж, демонструю, як це зробити. В першу чергу відкриваємо шахівницю, і в демонстраційних цілях я використовую шахівницю, де ми бачимо, що є лише дванадцятий поверх. Ось він. Якщо я відкрию даний дванадцятий поверх, то ми будемо бачити ось дана безпосередньо фотографія з інтерактивним фасадом. Тепер замінимо дане фото на фото, на якому додана буде піктограма з відображенням сторони моря, для прикладу. Що для цього необхідно зробити? Переходимо в режим редагування шахівниці, для цього натискаємо кнопку редагування і там, де бачимо цифру дванадцять, натискаємо на зелений олівець. Тепер у нас є дві опції. Перша опція – це видалити фото та розмітку поверху, коли повністю дані буде видалено, або натиснути кнопку «Замінити». В нашому випадку ми натискаємо «Замінити». Це буде означати, що замінюється лише фото зі збереженням інтерактивної розмітки. Натискаємо на дану кнопку, бачимо відкриту зону, на яку можна або перетягнути фотографію, або, натиснувши, завантажити новий план поверху. Робимо це і бачимо, що коли завантаження завершено, то наш план поверху замінено на інший план поверху з доданою піктограмою, ось такою, яка в нашій логіці вже відображає а, вид на море. Тепер ми можемо відкрити даний план поверху і бачимо, що в нас інтерактивний фасад збережено, проте додана ось така піктограма, яка відображає сторону моря. Так, аналогічна заміна відбулася на сайті, тому оновимо сторінку на сайті.
І бачимо, що наш план поверху має піктограму. Так легко і зручно можна адмініструвати процеси управління безпосередньо поверхами і додавати нові піктограми, елементи або замінювати поточні рендери планів поверхів, якщо це необхідно в повсякденній роботі забудовника в вашому випадку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, обирайте професійний галузевий софт для забудовника, який надає можливість підтримувати як культуру наповнення даних, так і забезпечує будівельний бізнес потрібними галузевими професійними ай ті-інструментами. До зустрічі в наступному відео.